Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у четвер, 5 лютого, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг. І за день, і за ніч, звичайно, очікування, тому що деякі процеси і події відбуваються, тобто ми їх будемо споглядати з вами у розвитку. Але спочатку ніч, Суми, Київ, знову дрони в Сумах. А ворожий дрон влучив в двір багатоповерхівки, це за даними виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря. А в районі 2:30 ночі чи вже ранку в Зарічному районі міста там багатоповерхівці вибито понад 50 вікон і пошкоджені автівки. Ну, щодо масштабів руйнувань, що впродовж дня будемо приточнювати дані, слава Богу, без поранених і вбитих, тим паче. Ну і в Києві сьогодні кілька дронів тут кошмарили. Ну, частину і лівобережжя, і правобережжя. Ну, наслідки такі, що в нас постраждала є одна людина. А от в Оболонському районі горіла автівка на стоянці, було начебто падіння уламків в офісне приміщення. Ну, якби так відбулося не те, щоб там переляком невеликим, але все одно робота протиповітряної оборони відбувалася, і наші мобільні вогневі групи досить добре відпрацювали. Але при тому, при всьому, ми ж розуміємо з вами, що будь-яка пауза в масованих ударах – це просто перезаряджання путінських можливостей. Ну і на цьому тлі, якраз за результатами засідання штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у нас в столичному регіоні, Шмигаль попередив, що графіки відключень ще можуть погіршуватися. Звичайно, що на це будуть впливати різні обставини. От у нас сьогодні дуже, дуже великий сніг падає з ночі до ранку, і, в принципі, впродовж дня так буде відбуватися. І це теж один з елементів, один з чинників, що впливає на сталість енергоситуації. Ну, плюс до всього, що останній удар і те, що дефіцит генерації в енергосистемі все ще залишається значним. А при цьому, ну, сам Шмигаль говорить, очевидно, теж ґрунтуючись на даних і Головного управління розвідки, і нашої служби зовнішньої розвідки, що росіяни готуються до нових атак по енергетиці найближчого тижня. Ну, з того, що є в медіа, мова йде про період 7-10 лютого, коли, знову ж таки, температура трошки знизиться. Ну, з одного боку, бачите, кошмарили буквально там 2 доби тому лівобережжя України. Я не сумніваюся, що вони і на інший берег будуть дивитися, бо нас же ж як там інколи, да, Львівська область сьогодні без відключень. Ніхто не заздрить, але просто ми розуміємо, що вони дійсно хочуть роз'єднати цю систему. Ну і споряджають там свої ці тушки, ці на різних і Далекий Схід, на різних аеродромах і Оленя, і Дягілєва, і там Українка в них є, і Енгельс. Крім цього, в пункті базування в Новоросійську перебувають вже споряджені два надводні і один підводний носій калібрів. Пам'ятаєте, які начебто виходили в море, але щось там в них не Склалося, і вони не запускали ці ракети. При тому, що пораховано десь плюс-мінус, якщо по максимуму 22 ракети типу «Калібр». Хоча, знову ж таки, це все теорія, тому що літаки, оці тушки, які літали, і якщо би рахувати їх можливості, вони не випустили ту кількість ракет, яка можлива була до підйому і до запуску. Чи в них там механізмів не вистачає, що вже старі літаки не можуть там вагу нести. А зараз важко що говорити, але в принципі такий момент є. Ну, знову ж таки, тут не треба бути великим експертом, щоб зрозуміти, що вони будуть знову пробувати добити енергетичну інфраструктуру столиці Київської області. Ну, плюс в нас же ж є енергетика, газова, нафтопереробна інфраструктура, відповідно, в західних областях України. Ну, якщо ми це розуміємо, то, звісно, розуміють і наші великі начальники. Ну і, звичайно, тут треба сталість самої ППО, тобто номенклатура, якої збивають, і в цьому ключі вчора екскурсію зробив Олексій Кулеба, міністр розвитку громад і території. Ну, так як водили на Дарницьку ТЕЦ на нашу Рюте, очільника НАТО, практично весь дипломатичний корпус вчора був на цій станції, вони побачили, що це таке. Станція, яка обслуговувала, я поки що говорю так в минулому часі, 500 тисяч киян. З початку опалювального сезону 5 разів її атакували, при тому от 3 лютого туди запустили конкретно 5 балістичних ракет. Ну, при тому, що це об'єкт просто критичної інфраструктури, не військова ціль, не оборонний об'єкт, тобто системно Росія атакує якраз нашу теплу енергогенерацію, і сама Дарницька – це ж за опалення. Це навіть не за електрику, в основному це за опалення, тому, ну, захист має бути, звичайно. Ну і, до речі, тут треба додати, що по розпорядженню чи за розпорядженням Міністерства енергетики, в тих будинках, ну це в Києві, я не знаю, там може і в ваших містечках так само буде, там, де нема опалення централізованого, ну, внаслідок от пошкодженої інфраструктури, мінімум 18 годин на добу має бути світло. От така цифра зараз існує після цього, після цієї наради, побачимо. Ну і плюс ще президент Зеленський повідомив, що держава видасть близько 100 тисяч теплових пакунків. Ну, якраз на тлі от ситуації нашої в столиці. Побачимо, це дуже важливо, особливо якщо це може бути допомога літнім людям, одиноким людям. Я думаю, що тут, можливо, і наш тут місцевий начальник якось трошки там почне рухатися, а не тільки буде сповіщати, скільки не його комунальники підключили до електрики і до тепла будинків. Так, але, знаєте, в цьому зв'язку, от коли дивишся на весь цей гармидер, розумієш, що ну, 4 роки війни і попередні сезони такої ж зими не було в нас. Ну, от генерал Мороз цього року відіграв за Путіна, але все одно Дивіться, от ми зараз будемо говорити з вами за цей типу процес переговорний, який там генерує, модерує Трамп, але ну, стала думка, яка сьогодні все більше і більше крутиться в голові, рік перемовин за присутності Трампа, якого боїться Путін, який там зрушив з мертвої точки там якби весь цей процес, коли там почали щось там обговорювати, але рік переговорів Трампа став за статистикою найсмертельнішим для мирних жителів України з моменту повномасштабного вторгнення. Тобто, якщо навіть з попереднім роком у нас загиблих і травмованих, я зараз за цивільних говорю, плюс 31%. Плюс 31%. Тобто за Байдена, який там слабкий, кволий, який завгодно, Путін собі не дозволяв таких ударів по цивільній інфраструктурі. А от прийшов Трамп, який Байдена називає слабким, і тепер ми бачимо, що повністю руйнуються мирні міста, і ніхто на того сильного Трампа, я маю на увазі в Росії, не звертає уваги. Но, знову ж таки, висновок тільки один: Трамп в темі і в схемі, як мені видається. Ну, але статистика, бачите, річ така, як то кажуть, вперта і уперта. Інститут дослідження війни на сьогоднішній день в ключових висновках, звичайно ж, згадує про початок тристоронніх переговорів, ну, як початок чи продовження в Абу-Дабі. Зараз ми про це більш докладно поговоримо, з того, що відомо, бо, знову ж таки, виглядає так, що домовилися особливо не видавати, як то кажуть, на гора знань, але дещо є. А далі, що ще аналітики американські, високопоставлені кремлівські чиновники і рупори підтвердили зобов'язання Росії щодо її військових цілей і чітко відхилили гарантії безпеки для України, що підтримуються Заходом, а ймовірно встановивши інформаційні умови для відхилення будь-якої мирної угоди, яка не буде поступатися російським вимогам. Ще раз нагадаю слова президента Зеленського, що Трамп запропонував компроміс, ми йдемо на компроміс, але компромісу в питаннях незалежності і, в принципі, ідентичності України бути не може. А далі в нас прийшла перша партія скрапленого газу зі Штатів через так званий вертикальний газовий коридор. Це подія. Насправді, і так само, як подія, ну, з того, що мавпують, але, бачите, вони масштабують дуже сильно якраз досвід український. От росіяни посилюють свою кампанію з ударів по повітрю на полі бою в тактичних районах Костянтинівка-Дружківка, створюючи умови для майбутніх наступальних операцій проти Костянтинівки, використовуючи уроки, отримані під час Покровської. Це в ключових висновках, до речі. Тобто цей момент вже не виглядає як тактичним, а це стратегія, нова стратегія якраз Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Тобто вони спочатку зачищають, а потім вже будуть кидати м'ясо, бо, видно, і з м'ясом в них не дуже добре. Так, ну і в цьому ж зв'язку теж важливо знати і розуміти і нашим людям, що росіяни створили собі війська безпілотних систем, на сили безпілотних систем, у них війська безпілотних систем, і вже, як повідомляється, сформували 7 полків, 25 батальйонів, одну дивізію, 3 загони. І це окремо від тієї інституції, що в них є Центр передових безпілотних цих технологій Рубікон. Тобто на загал вони цю тему, я ж кажу, змавпували, але дуже сильно масштабують. Так, ще з важливого, Службу зовнішньої розвідки України тимчасово очолить перший заступник Служби зовнішньої розвідки Олег Луговський, це вже є указ. Чекаємо, можливо, там, ну, за чутками був один з кандидатів Василь Малюк. Ну, поки що, якби, його прізвище в цьому контексті не фігурує. А далі теж ключовий момент, я вважаю, не Інститут дослідження війни, ну, нам це видається, за підсумками, можливо, підсумками першого дня перемовин, президент Зеленський озвучив, що ми очікуємо найближчим часом обмін військовополонених з Росією. Ви знаєте, що цей процес гальмувався досить довгий час, і, до речі, на цьому першому етапі в Абу-Дабі він так з мертвої точки не зрушився, а тут, видно, щось там, ну, полагодили, можливо, і американці тут зробили внесок. Ну, побачимо, наскільки швидко і наскільки масовим буде цей обмін військовополоненими, тому що, як ми вже теж з вами говорили, росіяни не дуже зацікавлені в тому, щоб повертати з полону там своїх цих діячів. Стосовно санкцій, про які Ліндсі Грем кричав, ну всі звернули увагу, да, що підготували нові санкції, питань немає, але ознак їх запровадження з боку Сполучених Штатів в напрямку Росії абсолютно немає. Ну, водночас теж погодили пакет санкцій до четвертої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, Євросоюз, там буде тиск на тіньовий флот Росії. Але при тому, при цьому європейці досить скептично оцінюють наміри Москви, ну, мирні наміри. Да, і вважають, що Росія б'є по енергетиці і цивільних цілях, щоб дотиснути Україну на невигідну умову. Ну, ми ж з вами теж розуміємо, що це, по суті, примус до миру. Так, і щоб ви не сумнівалися, бо зараз почнуть платіжки йти, перевірте по плату за комуналку, перерахують. Люди платити повинні лише за отримані послуги, які, якщо через обстріли не було тепла і води, то громадяни не повинні за це платити. Це пряма мова пані прем'єра Свириденко. Будь ласка. Так, стосовно Абу-Дабі, стосовно чергового етапу перемовин, з того, що відомо, ну, у нас є два спікери в цьому контексті, це, по суті, президент Зеленський і секретар РНБО Рустем Умеров. Він так сказав, переговорний процес стартував в тристоронньому форматі Україна, Штати, Росія. Далі робота в окремих групах за напрямами. Ну, от, можливо, один з напрямів по військовополонених і спрацював. Після чого запланована повторна спільна синхронізація позицій. Тобто сьогодні другий день зустрічі. Працюємо в межах чітких директив президента Зеленського для досягнення достойного тривалого миру. Про перебіг кожного етапу перемовин інформуємо главу держави. Значить, дійсно, в нашій команді, ну, ті ж самі, власне, Умеров, Буданов, Арахамія, Кислиця, Гнатов, Скібіцький.
І позаштатний радник Офісу президента Олександр Бевза. З американської сторони працюють Віткоф і Кушнер, плюс Джош Груенбаум. Джош Груенбаум – це представник уряду, там він економікою займається, плюс міністр армії цей Деніел Дріскол. І дуже важливо, що головком НАТО в Європі генерал Алекс Гринкевич там так само присутній. Ну, а з росіян ця делегація на високому військовому рівні, тобто робота, як сказав Умєров, була змістовною і продуктивною, з орієнтацією на конкретні кроки і практичні рішення. От з того, що можна говорити на сьогоднішній день. Побачимо, що там до вечора вже будуть якісь, можливо, узгоджені позиції, бо росіяни теж, з одного боку, це ж вони кричать, що ми там ні п'яді наших умов не здамо, а з іншого боку, вони, як це кажуть, ну, точніше, несуть двері для мирного врегулювання відкриті. Позиція Росії абсолютно зрозуміла, вона добре зрозуміла як київському режиму, так і американським переговорникам. Поки відповідні рішення не прийняті Києвом, спецоперація продовжується. Наші військові завдають ударів по цілям, пов'язаним з військовим комплексом. Це пісочний рот Путіна заявив, тобто про удари по українській енергетиці. Тобто вони самі визнають, що вони це роблять, але вони говорять, це ж військові об'єкти, розумієте? Тобто будинки стоять без тепла, це військові об'єкти. Ну, доручення є там українським дипломатам цю всю історію рознести по світу. Ну, от я ж бачу, який результат цієї роботи, бо читаю ваші коментарі людей з різних куточків світу, наших людей. Тобто зараз же ж перевірити, це ж проблем немає. Та? Італія, Іспанія, там Португалія, Німеччина, Британія, де дивляться люди телевізор, там вмикають час від часу, ну і кажуть, що вся ця історія на їх story, та 20-30 секунд, ну не більше того. Так, ну тепер ще американська сторона, да, що каже з цих перемовин, ну точніше першого дня, Марко Рубіо за цими результатами фактично першого етапу зустрічі так сказав: вперше за дуже довгий час технічні військові команди з України і Росії зустрічаються на форумі, в якому ми також братимемо участь. Якщо порівняти контрольний список відкритих питань, який існував на цей час минулого року і той, що залишився зараз, він значно скоротився. Це гарна новина, ну але я вже казав, але збільшилася кількість загиблих цивільних в нас, як тільки Трамп взявся за перемовини. Погана новина полягає в тому, що ті питання, які залишаються, ну, вони найтяжчі, війна тим часом триває. А, ймовірно, про прогрес не буде відомо навіть через витоки інформації, поки ми справді не досягнемо прориву. Отак він сформулював, і наша мета – залишатися відданими, значить, мирному дипломатичному процесу. Ну, позиція наша, чи от директиви, про які згадував Рустем Умеров, вони достатньо чітко проартикульовані президентом Зеленським. Він давав якраз інтерв'ю для французької преси Ну, війна для України залишається питанням виживання. При тому, що дипломатичний шлях поки що, от як і сказав Рубіо, до речі, тут підтверджує президент Зеленський, все ще розглядається як можливий. При цьому терміни досягнення миру оцінюються як відносно стислі. Причому не оцінюються нами, а оцінюються всією цією переговорною групою чи угрупуванням з різних країн. Якщо ми програємо цю війну, ми втратимо незалежність нашої країни, каже президент Зеленський, втрата суверенітету і можливе поглинання Росією стала б катастрофою для українців. При цьому президент висловив упевненість, що подібний сценарій не реалізується. Водночас він наголосив на надії на дипломатичне завершення війни. Я сподіваюся, що мир буде досягнуто менш ніж за рік. А в інтерв'ю також було заявлено, що глава держави постійно перебуває під загрозою з боку Росії, бо пішли чутки, що знову там Путін дав команду на знищення президента Зеленського, але, каже, спроби замахів робилися неодноразово, життя в умовах підвищеної небезпеки вже стало для мене звичним. Крім того, ще одна цифра, озвучена президентом Зеленським, що підтверджені втрати України в війні з Росією становлять 55 тисяч загиблих. Ну, от як сказав, так я вам подаю. І навіть не хочу закликати вас писати в коментарях, бо достеменно дуже мало людей, я не сумніваюся, в Україні знають реальні цифри. Можливо, це і реальна цифра, її озвучує Верховний головнокомандувач. При цьому залишається значна кількість людей, яких держава продовжує вважати зниклими безвісті. Такий елемент так само присутній. От вам дипломатична хода. По бойовій роботі сьогодні Генштаб Збройних сил України доповідає про 110 бойових зіткнень. Ну, трошки знизилася інтенсивність, ну, в тому числі і табличка верифікованих втрат Російської Федерації, ви ж бачите в мене на каналі, там і до тисячі не дотягує, але противник завдав у нас впродовж доби ракетний удар. Була ракета і 57 авіаційних ударів, скинувши при тому 151 керовану авіабомбу, а 3875 дронів камікадзе і майже 3000 обстрілів позицій наших військ і по населених пунктах. Інститут дослідження війни своїми картами верифікує просування українських військ поблизу Слов'янська і Гуляйполя, а також в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. При тому росіяни Слов'янськ, Покровськ, Гуляйполе і тактичний район Костянтинівка-Дружківка. Там, видно, на зустрічних курсах відбуваються ці бойові дії. А щодо дронів, які збивав Конашенко цієї ночі, 95 одиниць вони заявляють. Ну, знову ж таки, побачимо, чим збивали, тому що там місцеві ростовські пабліки розповідають про удари по їх енергетичній мережі. Ну, поки що не за блекаут мова йде, але, ну, десь там щось пропадало. Звичайно, це не так, як 5 балістичних ракет прилетіло конкретно в Дарницьку ТЕЦ.
Тепер по новаціях і в нас стосовно безпілотних систем в ППО, в протиповітряній обороні тепер буде нове командування безпілотних систем протиповітряної оборони. Це сформований їх командний склад, це високопрофесійні офіцери, це заява головкома Сирського, офіцери з бойовим досвідом, які надали практичні пропозиції щодо розвитку так званої малої ППО, якраз оці дрони-перехоплювачі, які будуть відпрацьовувати. Тобто це новація. Знову ж таки, мавпування буде, не буде, бо вони ж поки що, якби більше росіяни, маю на увазі, працюють і FPV-шками, і цими дронами на оптиковолокні для бойової роботи. Тобто окремо шахеди і от окремо ці FPV-шки, а в нас ці роботизовані штучним інтелектом дрони-перехоплювачі. Ну і вже якщо ми там за повітря, ну ще вище космос, то результат не забарився. І після того, як полагодили справу з несанкціонованим використанням росіянами старлінків, на вчорашній вечір почали масово жалітися оці руські блогери про те, що старлінки перестають масово працювати. Старлінки, які використовують російські бійці. Водночас українські військові повідомляли, що з нашими Starlink там були якісь перепади, але потім все стабілізувалося. Тобто Старлінки в українців все в нормі, особливо зараз же процес верифікації відбувається. Ну, тобто проблем немає. Я думаю, що просто всі в один момент швидко це все верифікували. Тобто, якщо це, ну, реально так, то, напевно, от на експертну думку, українська армія поверне собі перевагу в зв'язку, а ворог матиме низку проблем з управлінням військами на тактичному рівні. При тому, що, ну, щоб ви розуміли, ми якось наводили приклади ці старлінки, то в нас на якісь мікроавтобуси встановлюють, там на якісь машини, навіть я, окрім військових історій, то росіяни там по війську встановлювали навіть на танки, щоб в онлайн режимі коригувати вогонь. Якраз от всі нерезервовані термінали, було заявлено, з вчорашнього дня вимикалися. Ну от вам і конкретний приклад. А ще моменти дуже важливі по Слов'янському напрямку. Якраз сказав вам, що за даними Інституту дослідження війни там є просування росіян. А в цьому ключі Deep State додає, що противник продавився до центральної частини Никифоровки і зумів там, на жаль, закріпитися. Наразі основні бої змістилися на північ населеного пункту, там ще тримаються наші сили, йдуть жорсткі зіткнення, без якихось там сірих домовленостей, все якби дуже, дуже, дуже потужно. Ворог намагається дотиснути, працює хвилями, але поки що, слава Богу, швидкого результату немає. А паралельно фіксується небезпечна тенденція, тобто можливі такі просування на захід в бік Федорівки, другої, є такий теж населений пункт, і в цьому напрямку вже видно розширення сіряка, що відкриває противнику Маневр для розгортання. Якщо їм вдасться там хоч якось зачепитися, ну це вже буде спроба перекриття логістики на Привілля. Ну, в такому сценарії відхід і постачання наших підрозділів можуть бути під питанням. Ну, то те, що суттєво ускладниться, то дійсно факт, бо маневр там чи варіант маневру це лише через канал Сіверського Дінця, а там же дуже-дуже вузеньке горло. Ну, з урахуванням розвитку подій все більше вимальовується перспектива переходу до оборони вже за каналом з опорою на трасу М03. Саме там логічно, ну, напевно, так метикують експерти, будувати наступний рубіж і вже системно тримати під загрозою подальше просування ворога безпосередньо на Слов'янськ. Ситуація непроста, противник намагається розширювати оцей клин свій і грає на логістиці. Я ж казав, це виглядає так, що це нова доктринальність, яку починають росіяни застосовувати. Тобто спочатку знищити логістику, не пробити оборону, а знищити логістику. Але ключові рішення, напевно, ще попереду, бо зараз йде боротьба за час і, звичайно, вигідні позиції. А при тому, що коли ми говоримо за логістику, от з іншого боку теж повідомляється, що намагання винесення логістики відбувається в ближньому і навіть середньому тилу. Тобто тимчасове рішення по старлінках супер, але, звичайно, що треба, ну, повноцінне і постійне рішення, бо поки є питання по цим молніям, є в них такі дрони, вони реально можуть летіти там 70-75 км на годину, і оцей ліміт швидкісний теоретично вони вписуються, і саме оці молнії наразі роблять найбільше проблем в цих от середніх ближніх тилах, бо це поки що найбільш масштабований такий їх багатоцільовий дрон малої дальності, тому, ну, чекаємо, і військові чекають якомога швидше цих білих списків для старлінків, щоб цю історію там якомога швидше закрити. Ну і, звісно, буде багато питань, там незручних ситуацій, блокування, в тому числі наявних акаунтів, але проблема, яку ставить перед нами ворог, звичайно, набагато більше, але це одна з проблем, бо ворог за допомогою Китаю знову масштабує свою сітку так званих меш-систем, меш-дронів, ставить на дрони модулі, підбираючи частоту от безпосередньо перед атакою. І тут виникає якраз питання як зенітних дронів, от пам'ятаєте, мале ППО, от це процес і масштабування от малих ЗРК, і це також, ну, якби один з елементів для вирішення проблеми, бо є місця запуску, є місця зберігання дронів, по цьому, звісно, працюють наші захисники, але у ворога достатньо висока мобільність в цьому розумінні, дотягнутися інколи буває дуже важко. Тут балістика, напевно, малої дальності, плюс авіація стала би в нагоді, але це, як, ну, може, ну, тема не сьогоднішньої розмови. Поки маємо, як кажуть військові, вагон проблем, які тільки починаємо усвідомлювати. Тут треба бути швидшими за ворога, або ж швидко реагувати на виклики. Ну, є сподівання, що все вийде, і стриманий оптимізм, бо процес, власне, розпочався.
Тут ще один елемент присутній, який доповів головне управління розвідки. Виявляється, не всіх північнокорейських солдатів забрали з Курської області, та й не просто їх забрали з Курської області. Пам'ятаєте, там, що їх насичували якісь типу будівельники, типу на відновлення. Ну, ніхто не сумнівався, що це насправді військові. Так от, угрупування північнокорейських військ дійсно зараз перебуває на території Курської області і знаєте, чим займається? Обстрілює прикордонні громади України. Тобто вони там тренуються в стрільбі. Під командуванням росіян вони ведуть вогонь ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. І вже є навіть і відео в мережі про те, що конкретно північно-корейські установки, там скільки-то їх завезли до Росії своїми ракетами, причому, кажуть, ракети більш потужні і більш точні, аніж навіть урагани російські, ведуть вогонь, виконують завдання з аеророзвідки, артилерійської розвідки, коригують удари ракетних систем залпового вогню, тобто повна якби присутність і повна залученість до бойових дій. Тобто фактично регулярна армія Північної Кореї воює проти України. Це факт. Але ще один факт, який, ну, не знаю, там Південна Корея могла би на це реагувати, але знову ж таки квола реакція призведе до біди, як мені здається, бо близько 3000 північно-корейських солдатів, загартованих реально в боях проти України, вже приїхали додому. А під командуванням росіян вони ж отримали все, що могли. Ну і, звичайно, що коли вони працюють з росіянами і везуть цей досвід до Північної Кореї, то ми повинні розуміти, що фокус в них на володінні безпілотними технологіями, здобуття досвіду ведення сучасної війни. І більше солдатів, які повернулися, стають військовими інструкторами, аби передати здобуті навички на всю армію КНДР. От такий привіт, знову ж таки, для світу, який, не знаю, там віддзеркалює цю всю історію чи не віддзеркалює. Ну і фіналізуємося от з цього процесу, який є на сьогоднішній день, і бачите, і ці обставини, які вони присутні, можна, як говорять світові експерти, робити висновок через позицію президента Зеленського, яку я вам оприлюднив буквально в цьому випуску. Україна насправді розуміє, що в майбутній мирній угоді ставку треба робити не на гарантіях партнерів. Ну, от бачите, така реакція. Тобто зрозуміло, що нас непокоїть те, що сама держава не може покладатися 100% на гарантії безпеки від своїх партнерів цих мирних угод. Тому що, ну, ми маємо досвід, на жаль, можливо, ми там дмемо на холодну воду, але все одно ми маємо досвід і Будапешта, і маємо досвід цих Мінськів. Ну, тому країна, напевно, має бути самостійно готовою виступати в ролі дійсно сталевого дикобраза, аби гарантувати, що Путін не повернеться з черговим нападом.
А ніхто не може точно сказати, чи повернеться, чи не повернеться. Розумієте? Тобто одні наганяють істерію, що повернеться, інші кажуть, що заспокойтесь, нічого не буде, бо він не витримає. Але за будь-яких обставин в Києві існує чітке розуміння того, що основою будь-яких гарантій безпеки має бути армія України і має бути її оборонна промисловість. Для цього потрібно, звичайно, створювати сталий оборонний сектор, реформувати системи закупівель, оновити систему набору персоналу, продовжувати вдосконалювати технології безпілотників, створювати ракети далекого удару, оснастити свої збройні сили сучасними танками, артилерією, літаками, а також отримати мільярди доларів для створення армії, яку росіяни будуть боятися атакувати знову. Всі ці елементи в нас присутні і про них, звичайно, домовляються. Чи домовляться, чи ні, але, ну, от вам, я думаю, доктринальна перспектива стратегічного напряму розвитку держави Україна. Як вона мені виглядає. Дякую, друзі. Це наш перший брифінг сьогоднішнього дня. Нагадаю, в свою чергу, що це четвер, ще не п'ятниця, ще четвер, 5 лютого, на календарях і за вікнами. Залишайтеся в контексті мовлення YouTube каналу Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш дійсно перший брифінг. Якщо заходить формат подачі інформації, не лінуйтеся з категоричними лайкосами і українськими вподобайками, коментарі, ми вже про це говорили з вами. Ну і якщо є ваша ласка, своїми соціальними мережами відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, мої PATREON, дякую, спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції, як маєте бажання і можливості, і радий завжди спілкуванню. Дякую дуже. На загал ми не забуваємо про наших захисників, і кожен з нас, учасників нашої спільноти, 24/7, як вміємо, знаємо, як можемо, пхаємо разом з ними до перемоги. Силами оборони, Збройними силами України, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!